Що ми знаємо про письменника, публіциста, перекладача, громадського діяча Івана Франка? Те, що його називають українським каменарем, те, що він написав Захара Беркута та Борислав Сміється, а його вічного революціонера вже багато років цитують відомі люди у всьому світі. Але цих фактів недостатньо, щоб розкрити постать відомого митця. Його творча спадщина багата і різноманітна. Отож, сьогодні розповім вам 10 цікавих фактів із життя Івана Франка. Але перед цим, друзі, підпишіться на канал «Стежками історії» та натисніть вподобайку, адже це дійсно допомагає моїм відео набирати більше переглядів. Дякую. І так, народження та дитяче захоплення. Народився Іван Якович Франко 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі Львівської області. Його батьки Яків Франко та Марія Кульчицька змалку прищеплювали майбутньому письменнику любов до праці та повагу до людей. Велику роль у вихованні Франка відіграв його батько, відомий на всю округу коваль. Батьківська кузня стала для майбутнього письменника першою життєвою школою, а батьківські оповідання та розповіді селян, які приходили у кузню, першими незабутніми уроками. Не дивлячись на серйозність літератора, усе дитинство маленький Іванко ганяв на велосипеді. Це заняття було йому дуже до вподоби. Малому шукачу пригод завжди подобалося вирушати у далеку мандрівку, особливо його манив ліс, де він збирав різноманітні гриби та ягоди. Навчання у школі, смерть батька. У 1862 році батько віддав Івана до школи у сусіднє село Ясениця Сильна. Малий Франко жив у дядька, материного брата Павла Кульчицького. За 2 роки навчання у початковій школі Іван навчився читати польською і німецькою мовами, писати і рахувати. Під час літніх канікул жив з родиною, допомагав батькам у господарстві. На 9-му році життя малий Іван зазнає страшного горя – смерті батька, найближчого друга і порадника. Щоб зберегти господарство, яке почало занепадати, та врятувати 4 своїх дітей від злиднів, мати Франка вийшла заміж вдруге. Вітчим Гриць Гаврилюк по-батьківськи ставився до нерідних дітей і дав змогу Іванові не тільки закінчити Дрогобицьку школу, а й вступити у 1867 році до Дрогобицької гімназії. Літературна спадщина та псевдоніми.
Перш за все, Франко був надзвичайно працьовитим, адже протягом 40 років його творчого життя він кожних 2 дні створював якийсь новий літературний шедевр. З-під пера Івана Яковича виходили вірші, повісті, романи, новели та різноманітні монографії. Уявіть собі, що кожного року друкувалося 5-6 його книжок. Серед псевдонімів письменника Мирон, Мирон Сторож, Мирон Ковалишин і навіть Джеджалик. Колекція книг. Коли письменник навчався в гімназії, одним із його захоплень була книга. Саме тому митець зібрав досить велику бібліотеку, котра містила близько 500 примірників. Причому колекція налічувала книги українською, польською мовою, німецькою та іншими мовами. Деякі твори із власної домашньої бібліотеки Іван Франко перекладав українською, писав він також і німецькою та польською мовами. Улюблені напої та гастрономічні вподобання. Відомий письменник любив вино, поважав він також і медовуху. Іван Якович вмів смачно приготувати ароматний напій каву. І це не дивно, адже досить довгий час він жив у місті кави та дощів Львові. Та про це трішки згодом. Митець був зовсім невибагливий до їжі, хоч мав можливість і посмакувати якимись делікатесами. Проте на сніданок полюбляв каву із булкою, пообідати міг легким супом, не відмовлявся і від квашених овочів. Окрім того, що Франко любив збирати гриби, він ще й полюбляв риболовити. Із грибів у його сім'ї готували найсмачніші страви. Дружина та сімейне життя. 1885 рік Іван Франко вперше відвідав Київ. Історичні пам'ятки та наукові заклади міста, знайомство з такими видатними діячами української культури, як Микола Лисенко та Михайло Старицький, все це залишило глибокий слід у душі письменника. У Києві Іван Франко познайомився з Ольгою Хоружинською, яка незабаром і стала його дружиною. Коли Іван Якович одружився, він не міг надивитися на свою красуню дружину. Ольга Хоружинська була добре освіченою, вона володіла кількома мовами – французькою, німецькою та англійською. Пов'язавши свою долю із відомим діячем, вона вирішила цілком присвятити своє життя допомозі чоловікові з усіма його справами. Їхня сім'я поповнилася 4 дітьми – Андрієм, Тарасом, Петром та Анною. Життя у шлюбі не було таким феєричним та щасливим, яким його собі уявляв Іван Франко. У сім'ї були матеріальні проблеми, подружжя супроводжували злидні. Також письменник спостерігав не зовсім хороше ставлення своїх колег до його дружини. І він часто помічав недоброзичливі погляди багатьох людей Галичини, котрі ненавиділи Ольгу більше, аніж його самого.
Такі життєві негаразди похитнули відносини у сім'ї та й здоров'я дружини письменника. Вона захворіла на сухоти, до того ж мала психічний розлад. Вона залишила цей світ самотньою у божевільні, бо її покинули власні діти. Франко поліглот та його хобі. Іван Якович знав аж 14 мов, причому перекладав твори 48 мовами. Цей феномен запам'ятовування іноземних слів, мабуть, пояснюється тим фактом, що письменник був спраглий до мов і багато практикувався. Іван Франко мав також цікаве хобі. Митець був захоплений індійською культурою. Він вивчав філософські твори і навіть намагався читати літературу на санскриті. Не можна оминути й той факт, що митець переклав біблійну книгу «Буття». На даний час його переклад став найбільш наближеним до оригіналу, перекладеним українською мовою. Львів. Сусіди Франко та Грушевський. Містом Івана Франка називають Львів, бо саме там письменник прожив близько 40 років. Одним із найвідоміших університетів України є саме Львівський університет, який носить ім'я літератора. У 1964 році перед фронтоном Львівського університету імені Івана Франка встановлено йому пам'ятник. Письменник Іван Франко та політик Михайло Грушевський були сусідами, адже у кінці 19 століття вони жили досить близько один від одного. Причому район, в якому мешкали двоє визначних людей, вважали елітним у Львові і його називали Софіївка. Тюрма. У 70-ті роки 19 століття на Галичині запроваджується страйковий робітничий рух, який активізує діяльність демократичної молоді. Іван Франко виявляє особистий інтерес до життя і боротьби робітників. У червні 1877-го Франка кинуто за грати львівської тюрми, але й тут поет не опускає рук. Він записує народні пісні й приказки, почуті від в'язнів, складає цикл поезії. Після звільнення у квітні 1878 року Франко засновує журнал «Громадський друк», де вже в першому номері друкує поезію «Товаришам із тюрми». 4 березня 1880-го поета заарештовано вдруге за соціалізм і 3 місяці протримано в Коломийській в'язниці. У 1889 році Франка знову заарештовано і звинувачено в соціалістичній пропаганді. Під час третього арешту поліція тримала письменника в тюрмі більше 2 місяців, але відпустила за відсутності доказів вини. Останні роки життя.
З дитячих літ і до кінця життя письменник-гуманіст проніс у душі велику любов до природи, яку постійно вивчав і добре знав. Ця любов постійно вабила поета у Карпати. З 1901 року і до останніх днів життя він майже щоліта вирушав до мальовничого гуцульського села Криворівня, де зустрічався з Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським та іншими українськими письменниками. 1915 рік. Здоров'я письменника різко погіршало. Навесні 1916 року хворий Франко переїхав до свого будинку у Львові. Там він склав заповіт, у якому всю свою рукописну спадщину і бібліотеку просив передати науковому товариству імені Тараса Шевченка. Ще встиг відвідати у притулку січових стрільців. Помер Іван Якович 28 травня 1916 року на 60-му році життя, похований на Личаківському кладовищі у Львові. Життя письменника було непростим, проте яскравим і насиченим. І я сподіваюся, що такі біографічні факти про життєвий шлях видатного письменника ширше розкрили для вас його творчий портрет. І після перегляду цього відео ви ще раз перечитаєте його твори, знайшовши для себе щось цікаве, нове та пізнавальне. І, до речі, напишіть в коментарях, які твори Івана Франка вам більш всього до вподоби. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.